Я, як представник фонду «Серця України», займаюся разом з облдержадміністрацією вшануванням пам'яті загиблих воїнів.
Я М.
У мене до вас питання. Чому у вас не було на урочистому заході як першого лиця представника влади?
Я буквально тільки спішив, і вони мене пригласили на десять годин. Потендили якраз мене задержали.
Ні, ну я питаю, ну то це чому, чому вас не було?
Не зміг. Ну, от такі були обставини. От такі обставини.
Ну добре, тоді я буду звертатися до керівництва обласного і буду звертатися до того, що ви ігноруєте. От, я як, як помічник, як я, я представляюсь, я Барка, моя фамілія Баркаренко Олег Георгійович, депутат районної ради у місті Херсоні, представники, представник народного депутата Співаковського.
Ну, це ваше право вам віддати, як ігнорують. Як ваше? Добрий день. Хорошо. Е, Бар.
Баркаренко
Ім'я отчество.
Олег Георгійович. Я був у сорока населених пунктах, сорок два чи сорок три навіть, і встановив вже біля п'ятдесяти. Такої неповаги до загиблих ще не було жодного разу. Не представників, хто був замість вас, заступник,
У мене заступника немає, я в одному.
секретар.
Ну, я сказав, що я буду. Ну, такі склалися обставини.
Значить, я вас просто попереджаю, що я буду писати заяву. Хай розсматриває. Це вже е, справа дуже серйозна, тому що це повністю ігнорування. І я дуже і дуже незадоволений цим, і так, як ви віднеслися до загиблих героїв. Коли потрібна була вам тут картинка, то тут зібрались кучу людей загиблого, загиблих, а вшанувати пам'ять його непосередньо. І бардак на у вас на кладбище. У вас таке, таке, ви вибачаєте мене, таке у мене впечатлення, що це помойка, і ви на помойці ховаєте людей. Коли же ви наведете порядок? Я був на п'ятдесяти цвинтарах, на п'ятдесяти цвинтарах. І коли, коли я прийшов встановлювати прапори на могилах загиблих, мене жах узяв. Розумієте? Жах. Я був в Скадовському районі і в Голопристанському районі. Навіть таких у віддалених районах, як Горностаївський, де села, і такого я не бачив. Жодного незагороженої, незагорожена територія і все остальне. А може ви тут хороните трупи неізвісно від звідкіля? Де учет?
Хто це має вести?
В даний період те, що переведено кладовище е, у комунальну власність е, Козачелагерської сільської ради, це буквально тільки, а так до цього була така процедура, і коли ми, допустим, так як було і раніше, кладовище було зачислилося за сільською радою.
Жахіття, просто жахіття. Навіть, я ж кажу, що Дубовка, Горностаївський район,
Я за
Генічеський район, навіть село таке, що навіть е, Шаригіна Артема ми ховали, я навіть його взагалі такого села не чув. Такий жах, неймовірний. І це відношення до, до, до померлих, не просто до загиблих воїнів, тому можете їх поважати чи не поважати, то вже справа кожного.
Ну, ну і до предків.
Я бачу, я бачу, що просто їх ніхто не поважає, як людей. Померли і померли. Ми не посилали і все остальне. Я розумію, що це може таке навіть ставлення. Але до, це ж ваші односельчани. І вам же ж там, ми ж всі під Богом ходимо. Колись і нам там ліже, і, і, і лежати. І, і оце в такому жахітті. Хоч покосити можна було там?
Да?
Я, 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 вже, я, я просто в жах.
Все можна зробити. А що я Господь?
Я прошу Службу безпеки України і облдержадміністрації зробити висновки з того приводу, що неодноразові прояви сепаратизму у селі Козачі Лагеря не поодинокі. Від громади, від козацької варти і від фонду «Українські серця» прошу прийняти міри. Прошу провести інвентаризацію зроблених робіт. Гроші крадуться і розворовується бюджет. Прошу вас прийняти міри і е, заставити людей, якщо вони не вшановують е, своїх загиблих, звернутися ще в якому стані знаходиться кладовище. Це, я вибачаюсь, о, Господі прости, не кладовище, а якесь сміттєзвалище, де хороняться люди. Я прошу прийняти міри до посадових осіб, як депутат районної ради Херсона і як помічник народного депутата України Співаковського.